Вітаю, вітаю! Сьогодні на Сан Хоакін спіймаємо окуня гурмана, рибу монстра. Отже, завдання з двох частин. В першій потрібно виловити мушлі. Обов'язково перевіряємо, чи є під ці мушлі в нас в рюкзаку місце. Йдемо на цю локацію і ловити будемо на нашу улюблену із емеральда приманочку вузьку блешню фіолетову. Закид робити в напрямку очерету. І тут будемо виловлювати всю мушлю. Просто робимо закид, тихенько тягнемо, щоб відбувся зачеп, і виловлюємо мушлі. До речі, для завдання дослідження, о, ні, колекціонування, да, колекціонування ці рослинності, всілякі різні сміття. Тут можна також в цьому очереті спіймати комиш, бороду з бур'яном, пакет, це із сміття. Здається, мені більше нічого не попадалось. Ну і мушля. Так, ось остання мушля. Ми отримали приманку блешню гурмана. Заходимо в наш інвентар, в рюкзак, і споряджаємо цю блешню на спінінг. Так, де вона тут шукаємо? Ага, ось вона, блешня гурмана. Екіпіруємо і йдемо на причал з нашими човнами. Ловити я буду з човна. Використовую е, в даному випадку спінінг Зевс двісті сімдесят. Окунь цей, здається, до тридцяти кілограмів. Точно не пам'ятаю, здається, до тридцяти кілограмів. Тому Зевса двісті сімдесят має вистачити. Так, пливемо сюди, сюди, сюди. На якорь, пам'ятаємо, не стаємо. Риба важча за нашу оснастку, за нашу вудку. Вірніше, не за вудку, а за максимальне навантаження вудки, котушки. І робимо закид в напрямку того дальнього очерету. На другій швидкості робимо проводку східчасту або східчасту з підтяжкою по самому дну. Не спіша. Тут, до речі, можна ще спіймати унікального смугастого окуня. І потихеньку Так, де це він є? Давай, окунь. Ти ж гурман, їж мою приманку. О, клюнув. Так, це він. Це він, човника мого хитає. Да, він, бачу, морда негарна виглядала з води. І вивуджуємо його. Рибка не дуже складна, приходить швидко. Ну, давай. Не хоче підходити до човника, але величенький такий. Так, ось він такий чорний майже окунь-гурман, двадцять дев'ять сто шістдесят п'ять. Такий він серйозний вигляд має, весь в мушлях. Бачите, весь все тіло в мушлях поросло. Це ж повзає по дну і збирає їх. Ну і все. Є окунь-гурман в нашому садку. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Всім вдалої рибалки, па-па!